Тут, виходить, слой невеликий, каміння, це все, воно мішає розрівнювати.
Зараз так помиєш, то велик перестане їздити.
Наліплено. І я не знаю, що ти не даєш мені взагалі то штукатурити.
Ось таким чином ми зекономили відро штукатурки.
Дуже цікаво, як я збиралася. Думала, що я не встигну. Ми ж вчора їздили двадцять два кілометри. Сьогодні встала я ніяка, плюс відео не дороблено, але відео доробила, все встигла і поїхала. Шукаю по всій торбі згущенку, а вона над хлібом. Ой-ой-ой-ой-ой. Але немає великих баночок. Взяла полуничку. Домашня, така, як в нас, слухайте, солоденька. На секунді такі, друзі, кросовочки знайшла на луку. Вообще кльові. Я думаю, якраз йому по розміру, бо тут розміру немає. Але в мене таке око, що воно бачить <laughs> ідеально. І дивлюся топіки якісь, не знаю, що тут є. Зараз буду дивитися. Класна ця штука. Така малесенька, чик собі взяв, ботика поклав, підігріється. Дивіться, друзі, які сковорідки. Малесенькі, такі офігенні, офігенні. І ось черпачки. Теж класні. Так, друзі, дивіться, кукурудзяний крохмаль, полуниця, два пакети, така як мед. От про яку я говорила, бачите, вона така піднята, висока. Яблучка і там три лимона. Тут е, закарпатські помідори, але вони по вісімдесят п'ять гривень, а не по сто п'ятдесят. Бабуся брала в Луцьку по сто п'ятдесят. Це в нас е, так, хуторок кукурудза. Це я взяла серветки вологі до будинку, будемо брати їх. Згущене молоко. Тісто листково-дріжджове. Тримай бананчика, синок. Бери одного собі від, відламай. Це одні банани і ось це другі банани. Огірочки взяла. І ось дивіться. Зараз покажу ще одяг. Навіть печиво, дивіться далі. Так, це, це в нас гірчиця козацька, американська і ось така міцна. Тут оцю солодку любить їсти е, Адам, а оцю вже ми їмо. Так, сир пів кілограма. До речі, на рахунок вершкового сиру, друзі, як я трошки, сказати вам, затупила я з вершковим сиром. По одній причині, що польський сир, сир в сусідньому магазині кілограмова банка, такий самий вершковий, склад просто офігенний. Кілограм двісті п'ятнадцять гривень. Я брала кілограм по триста п'ятдесят чи триста сорок п'ять, ну не буду, не пам'ятаю, триста сорок п'ять гривень нібито. Так що переплатила я як мінімум сто гривень, бо мені треба був кілограм, я взяла трошки менше. Тут ще курячі гомілки на рецепт будемо готувати і куряче філе на лаваш. Тепер давайте покажу одяг. Кофтиночка Адамові, така ведмедиком, мені дуже подобається вона. Якраз розмір його сто десять сто шістнадцять, ось така кофтиночка. Простенька, дуже м'якесенька. І Вже кросівки бачили. Ось це кросівки на луку. Вгадала з розміром я просто ідеально. Це, дивіться, сто тридцять п'ять гривень. Я за них заплатила.
Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, будемо ми сьогодні заливати підлогу в нашій майстерні. Маячки в попередньому відео, ну точніше, одне відео назад ми виставляли за нею. Все підготували повністю. Нам треба залити цей шмат, цей шмат, ну і те, що в мене під ногами. У мене є чотири мішки цементу, надіюсь, вистачить. І, до речі, в попередньому відео ми укріпляли стіну під штукатурку. Зараз подивимося, що там робиться. Так, ось ця стіна. Чому я вирішив її укріпити? Тому що старий блок, і на ньому вже є тріщинки. Ну як тріщинки? Блок іде, шов іде, блок, шов. І десь отако пішли тріщинки. Не, не скрізь, але є такі місця. От тут так само, бачите, да? Тріщинки пішли, тут тріщинки пішли. Тому я вирішив, не знаю, я дивився в інтернеті багато інформації і багато рекомендують сітку ставити на цей, на блоки. І тоді вже штукатурити. Ото ми так і зробили, в принципі. На цю основу вже можна собі ліпити любу штукатурку, яку ми захочемо. Багато в коментарях писали за гіпсову. Я хотів цементну, порахували нам підписники, каже, ціна та сама вийде, каже, ти нічого не переплатиш. Що гіпсова, що цементна, вони приблизно однакові будуть, якщо по квадратурі брати, по ціні. Тому роби гіпсову і не парся. Можливо, гіпс, гіпсова краще тим, що вона легша. Тобто на один квадрат її менше буде, ніж цементний. Цементна важка, тому головне, що основа вже є. І отаким чином, я думаю, ми укріпимо всі стіни в будинку і буде все шикарно, скажімо. Брали отаку звичайну сітку фасадну. Пробую зараз, от тримає, ніби не виривається зі стіни, <laughs> це вже добре. Знову, друзі, зробив ту саму помилку. Мені потрібно було замішувати рідкий розчин без каміння, але я думаю, що буде рідкого забагато, тому вирішив ще на низ накидати трошки камінців. Їх було важко зарівнювати, ну, але що вже зробити? По-перше, каміння є, його десь треба використати, а по-друге, воно мені зекономить дуже багато цементу. То я то як зробив? Замішав розчин з камінням, понакидував його знизу, а наверх вже просто позаливав рідкий розчин, позарівнював і, в принципі, вийшло непогано. Я думав, буде гірше, але вийшло класно. Але я кажу, я стільки проморочився з ним, що це просто капець.
Скажімо так, одну половину відмучив, це вже добре. Ну його в баню. Тут, виходить, слой невеликий, каміння, це все, воно мішає розрівнювати. Коротше, ну, <laughs> не знаю, що розказувати. Залишилась ця половина, але в мене тільки мішок цементу, тому скільки влізе, ну, точніше, скільки зможемо, стільки зробимо. А потім вже колись докупимо, то вже оцей як вхід доробимо і все, і буде щастя. До речі, на полі, там, де нам в попередньому відео косили траву, приїхав трактор і позбивав це все діло в тюки. Але вже тюки забрали, все позабрали, все чисто, красиво, гарно. Все, на полі вже трави немає, залишилось тільки оцей шматочок докосити, і буде тут, в принципі, я думаю, до середини літа буде чистота. Тому що зараз посуха, якби трава так сильно не росте, і косити так часто, в принципі, і не потрібно. Все, це в принципі все, на що вистачило чотири мішка цементу. Це ще десь в найкращому випадку потрібно ще як мінімум два мішки, щоб завершити е, всю підлогу повністю в майстерні. Ну, але в принципі і так непогано. Виходить, цю всю площу залили. Та ось тут такий невеличкий шматочок, але в принципі кажу, добре хоч так. Коротше, миємо інструмент, йдемо додому. Зразу підрізав край ось таким чином, щоб можна було потім долити і... Ну, щоб нормально воно стикувалося з цією плитою. А то на краю як виходило? Іде цемент рівно, а потім плавненько пішов донизу. Якби другу плиту зараз заливати ще одну, то воно потім оцей наплив, то погано було б. А так зрізав і воно <laughs> нормально має стикуватися. Ну, з цієї сторони там більш-менш нормально, там не треба так робити.
Так, приїхали з Рожищ. Толік пішов до будинку. Я дітей поклала спати, сама з ними лягла. До речі, давно що я вже не лягала спати, але це вже і Лука спав, і я спала, тому що після вчорашньої поїздки, ну, довго не проходиш. Всі зразу виробилися. Зараз ми прийшли на кухню. Діти хочуть смузі. Що ти показуєш? Луки кеда?
Давай, ну тут його не видно, його треба тут перед камерою показувати отако. Яблуко все запхав, до речі, яблуко дуже смачні. Ті, що я брала. Ось такі вони, вони такі якісь такі тверді-тверді йдуть. Такі м'ясисті. Називаються яблуко Red Chief. Нам треба для нашого полунично-бананового коктейлю. Полуниця стигла триста грам, холодне молоко одна літра, банан чотири штуки, ванільне або вершкове морозиво. Ось які багато бананів нам треба, нічого собі. Е, до речі, книжка, колись я показувала вам і бабуся. Це видавництво, просто я його обожнюю. Ось колишня ціна. Адам! Молоко в нас є, тільки треба зібрати сметану. До речі, прийшов вже Толік.
Банана.
Привіт!
Привіт.
Молоко є. Ми беремо, до речі, на півпорції, пів літри. Тут у нас полуничка є, сто п'ятдесят грам. Банани Лука дві штучки почистив. І нам треба ще морозиво, нема морозива, будуть вершки. А якщо будуть вершки, значить треба цукор, а може буде без цукру. Ну, мені здається, що цукру треба буде чуть-чуть дати.
Давай я засиплю.
Ну, давай, засипай, будемо зараз збивати. По чуть-чуть, по чуть-чуть, зараз буде хлюпати, синок. Як ми смузі зробимо, а? Будемо по половині збивати.
Висипи ще.
Так, і кидай легенько банани клади.
Давай кидаємо.
Так. Але воно може хлюпати.
Що хліб?
Збилося непогано. Тільки я хочу вершки окремо збити. Ой, дивіться, як гарно збилися вершки. І тепер можна додавати їх і в наше смузі. Ось сюди. Взагалі банан і полуниця – це не моє. Але я обов'язково скуштую з вершками, бо вершки дають такий, ну, класний смак. У цукрові мені смачно, цукру вистачає. Я дала дві чайних ложки, тому що там мало бути морозиво замість вершків, то трошки воно буде солодкуватіше. Ну, дуже смачне, друзі, чесно. Наливаю в стаканчик і даю зараз дітям. До речі, просили в мене зробити відгук про ось ці ролети на кухні. Одну я вже підняла, друга тако в нас. Як вони себе поводять, чи взагалі класно з ними, чи ні, як вони в використанні, чи не ламалися ще ні разу. Коротше, я вам скажу так. Спокійно замовляйте, без ніяких вагань, тому що це класна штука. Сонечко світить, одне ви діти її сьогодні їли, я собі закрила і все. Е, ніяких штор, нічого не прати, нічого не, не мити. Оце вічно на кухні стояти і цим займатися теж якась така дурня, тому що тут заготується жир.
Постійний. Класна річ. Ніяких просто мінусів ми не побачили за оцей довгий період, скільки ми вже ними користуємося, певно, з півроку. Діти зацінили, випили все, я щаслива. Сказали, що їм дуже смачно, а це найголовніше. Лука знайшов, каже, на фундаменті м'ятку знайшов, таку пахучу-пахучу, ну таку пахучу.
Отут, о.
Ух ти! Ну слухайте, вам тільки аромат не передається через камеру.
Бачите, її росте.
Дуже пахуча.
Бачите?
Не рви, не рви, не рви. Хай вона собі росте тут. Бо там далі кропива, а ось тут, бачите, знайшов м'ятку. Молодець, тепер будемо мохіто знов робити. Ну так, ті листки може обламати, що не заважали рости м'ятці. Така була спека. Я Толіку кажу, вдягни жовті шорти літні. Не хотів. Пішов джинси заливати. Зараз вже, слухайте, буквально от дві години погода різко помінялася. Вітер якийсь такий, так вже прохолодно, скажімо так. Давай, тебе зняти чи сам злізеш?
Дивіться.
Висохли. Дуже кльові.
Ідеально.
Йому подобається, йому ідеальні по розміру. Я думала, що на нього малі. Але палець не впирається, йому не жме. Він завжди мені каже, коли мама жме чи не жме.
Приїхав додому, друзі, думаю, чого ж ми так сил сьогодні немає? <laughs> Ледь на ногах стою. А потім згадую, ми ж вчора їздили на велосипеді, оце круг сіл каталися, двадцять три кілометри проїхали. Воно ніби й небагато, але кріпатура своє дає. Найбільше, що я їздив на велосипеді за день, це було сто п'ять кілометрів, напевно.
Толі, коли це було? <laughs> Років так не знаю, скільки назад.
Рік назад.
Він не раз їхав в Луцьк, а так більшості ти все. Ти нікуди більше не катаєшся.
І все рівно, ніби й недалеко їхали, а кріпатура така є, якесь знесилення сьогодні таке, що капець просто. А може і підлога своє дала, знаєш, що залива. Каже Аня, треба помити велосипеди.
Толі каже мені, Аня, давай, ну, тряпочкою, працюй. Я, друзі, зараз вам покажу велосипеди, які вони після поїздки.
Ми вчора ввечері приїхали, точніше вночі, ми вже там не бачили, які ті велосипеди, яке це все. Виняли оцю мийку, зараз буде Аня мити всі велосипеди, да?
Просто погляньте, все отут просто в пилюці. Тут в пилюці, все в пилюці. Помити тряпочкою це займе дуже довго часу, дуже довго. Плюс тряпочка – це тобі не такий напор, як в мийці. Адам знов став крутить. Адам, трошки під... встань і підпихни велосипеда. Так що я попросила Толіка все-таки виняти ту мийку, тому що три велосипеда – це вам не булька з носа. <laughs> Чого ти смієшся? Дуже крута штука. Скільки було, то тут вона ще навітряно.
Ти зараз так помиєш, то велик перестане їздити. Все, <laughs> масло все повимиває звідти.
А, типа.
Друзі, ви писали нам в коментарях, що мити велосипед мийкою високого тиску не бажано. В той момент, коли ми це робили, ми цього не знали. Ми не знали, що можна мийкою повимивати все масло, скажімо так, з підшипників, з зірочок передніх, задніх та з інших рухомих частин велосипеда. Ну як не знали? Я про це догадувався, але якби несерйозно до цього відносився. Тому наступні рази ми так само будемо мити велосипед цією мийкою, але більш, скажімо так, на бережному режимі, невисокий тиск та плюс будемо оминати всі ці частинки велосипеда, де можна нашкодити мийкою.
Друзі, велосипеди просто сяють, я вам так скажу. Це вже просто переднє колесо саме ржаве. Це чистенький, ну не дивіться на колеса, тому що нам тільки що їздив. Мій велосипед просто ідеально чистий. Толік каже: Аня, це не для велосипедів. Я вам скажу, це тільки для велосипедів. Навіть, точніше, навіть не так, для велосипедів теж. Всі детальки, воно просто класно вимиває. Болото десь наліплося, щось ти тряпочкою все не вимиєш. Ще хочу помити трактора і все. От Лука помиє свого трактора. Трохи помиє Адам. Толік вирішив попрати свої кросівки.
Це що? Заливав сьогодні підлогу по цементі, по бетоні, <laughs> гуляв в них.
Але мені здається, що треба ще сюди мило, тоді да. А так, ну, до речі, гарна ідея, нам помити всі тапочки і мокасіни.
Ось такі, друзі, кросівки, я надіюсь, висохнуть будуть чистенькі. Ще трошки почнемо речі прати цією штукою. Шкарпетку помити, да? Не треба. Отже, вчора залили підлогу, сьогодні зранечку приїхав, треба її затерти. Поки воно там все не позастивало. Бачите, яка погода? Дощик почався. Так що хоч нам трошки сад польє. Це вже дуже добре. Так. Я цією підлогою, я вам скажу, трошки підпорчу собі правило. Тому що цемент. Одне діло штукатурку зарівнювати, да, воно рівненько робить. А інше діло, коли підлогу з камнем починаєш зарівнювати, затирати. Я от подивився на правило, що воно трошки там дереться. Так що добре, що там небагато ще залишилось залити. Бо якщо на підлогу, то, скоріш за все, після підлоги треба нове правило купувати. Що з нашою підлогою, друзі? Зараз будемо перевіряти.
В принципі, нормально, затерлося, залили, в принципі, непогано. Якщо там все нормально по тій половині, то тут тріщини пішли. Тут невеличка тріщина, тут невеличка тріщина. І тут таких дві тріщини невеличких. Чому вони пішли? Поняття немає. Я думаю, тому що була жара, і коли я сюди вилив розчин, то він зразу пішов, дуже швидко висохло, і воно тріснуло. Я собі так думаю, не знаю. Пишіть свої думки в коментарях, але оскільки то майстерня, то кажу, то воно не суттєво. Ось і цей стелаж. Старий, я не знаю, ми його з другого поверху зняли. Також знайшов своє місце, буде він ось тут стояти. Так, все, йду я додому снідати, тому що приїхав з самого ранку, щоб затерти підлогу. А далі будемо встановлювати маячки вже на кухні. На цю стіну і на цю стіну. Оці всі раковинки, ось такі, ось такі, ось такі. Ось тут є, бачите, така ямка. Їх бажано замазати цементом, тоді піде менше штукатурки. Ніби здається, що там тієї раковинки чуть-чуть, да? А взяти на всю стіну раковинки порахувати, то мішок добре вийде, що можна зекономити. Це перший момент. І другий момент — маяки як якомога ближче до стіни пакувати. Потім цим займемося. Також, друзі, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Нам потрібно зібрати кошти на три безпілотника. Це в районі шістсот тисяч гривень. На даний момент ми зібрали, ну, на момент запису цього відео вісімдесят тисяч гривень. Тому, друзі, долучайтеся до збору. Сума з одного боку велика, але якщо взяти всі наші перегляди, то з кожного по декілька гривень і ми швидко зможемо закрити цей збір. Тому долучайтеся, посилання на донат буде в описі під цим відео. І на банку посилання також в описі під відео. Ну, кому цікаво подивитися, скільки ми назбирали. Ну, скільки збираємо. У нас пішов сезон лавашів. Знову у нас лаваш. Ти з чим? З м'ясом робиш, з куркою? Що ти хочеш, да?
Вже він мені порвав один лаваш.
Що ти таке зробив?
Люди тут.
Він хоче трошки відірвати собі з.
Що ти хочеш трошки? Ну то потім зараз цілий будеш їсти цілий цей.
Ні.
Тобі щось допомогти, ні? Добре, давай.
Це мені буде ласка.
Оцей лаваш, друзі, ми вперше пробували готувати на цьому, на кулінарному каналі, там відео виходило. Тому кому цікаво подивитись, що тут таке за рецепт, переходьте, там побачите його. І ще одне, сьогодні ми будемо що пробувати готувати?
Що?
На кулінарію. А, одна смакота має бути теж.
З вишеньками.
Да?
Да.
Ну, коротше, десертик такий побачили в інтернеті. Я думаю, поки це відео вийде, то вже на кулінарному каналі буде нове відео з десертиком.
Ну, дуже швидке.
Да, так що покажемо вам потім, що воно вийде.
Ох, ми там кулінаримо. Часом буває, виходить гарно, а часом буває, виходить щось таке не дуже.
Не дуже гарно.
Але ми, як то, як то нам вам так сказати, пробуємо
Ось вийшло, бачите? Чотири лаваші вийшло. Нам, до речі, писали в коментарях, що можна підсмажити його на цьому.
на сковороді.
Да, на сковороді. Давай один попробуємо підсмажити. Бо каже, от жіночка пише, каже, він такий як сирий виглядає.
Я не хочу.
А я кажу, якщо підсмажити його, то може це.
Толіка слинка тече, він просто нічого не їв. Він готовий зараз їсти повністю весь лаваш.
Давай один підсмажимо, може як шаурма буде, ні?
Ні. Хоч смаж.
Так, отже, друзі, приготували ми за ніч десертик такий, ще не розрізали. Ось такий він, бачите, який? Тут такі трубочки, там всередині вишні і все на кучу. Вже продегустуємо, зайдете на кулінарний канал, там подивитесь. Ми зараз йдемо до нашого будинку, треба деяку роботу ще доробити. Перед встановленням маячків і все. І можна вже ставити і штукатурити. Хлопці, виходьте! Швиденько.
Вже показував десерт.
Да, показував, йдемо.
Але, друзі, ми його не куштували, тому ми точно не знаємо, який він, чи смачний, чи не дуже. Ну, на вигляд, на вигляд смачний, але цукру там реально, ну, небагато, прям дуже мало. Тому яке воно буде, тим більше там мав, мав бути маскарпоне, а не вершковий сир.
Так, ви мене вірите.
Ну, на вулиці прям сорок п'ять. У нас оце сьогоднішнього дня двадцять два, двадцять один, вітер, дощ. Ну, така погода, така сама-сама, легко дихати.
Само, що знов трава росла, тільки покусив.
Само, що вона трава росла.
Це як я заливав підлогу, я залишив десь півмішка цементу. Воно мені для заливання особо ніякої ролі не зіграє, але, скажімо так, позамазувати ті всякі отвори, воно своє дасть. Зовнішня стіна, ту, що я буду штукатурити зараз, вона була лицева, я по ній рівнявся, коли мурував перестінок. А та стіна, що в ванній, вона була не лицева. Там надбиті цеглинки, це все таке поламане, воно все всередину йшло. І от моя помилка в тому, що я не заліпив ті всі отвори цементом. Я міг би витратити набагато менше штукатурки, особливо в ванні. Там навіть до двох мішків можна було б зекономити тільки на тому, що заліпити оці всі отвори.
Дуже гарно той залив підлогу, але там є такі три тріщинки чи дві. Я кажу, що він от взяв тим розчином, те, що він розвів для стіни, трошки позаляпував. А тут я не бачила. Отута і отута.
То ти його не замажеш. Що ти з ним зробиш?
Чого б? Трошки воно прихватиться.
Це чи це?
Це.
На. Просто на стіні, там, де будеш бачити такі ямки, о, дивись. Отакі ямки, бачиш?
Угу.
Отакі ямки. Заліплю їх цементом.
Мені дуже сподобалась така робота. І я не знаю, що ти не даєш мені взагалі то штукатурити. Якщо я можу, ну, в принципі, не скажу, що прям всю стіну поштукатурити, але допомогти можу. Дуже класно. А ще хотіла сказати, знаєте що? Оця сітка дуже класно скріпила стіну. Вона засохла, не знаю, що я казав. Таке стало все тверде-тверде, просто твердюче, як камінь. Тріщин точно не буде. <laughs> Тут ти був правий.
Або інший варіант, що відвалиться все разом з сіткою.
Ні. Не від...
<laughs> Просто така бабах і все. Ні, ну хоча я там прогрунтував, то там нікуди воно не дінеться.
Все пристало. Багато ми дирок позалатували.
Але пішло відро цементу. Ніби здається, що...
Ну, давай, ти вже не, не це от, друзі, тут ще от, валяється піввідра.
Ну що? Ну, валяється небагато.
Ну, зекономив відро штукатурки. Ідемо додому, будемо дегустувати наш з тобою цей.
До речі, да. Зараз йде.
Чи то десерт, чи то м- хатинка, не знаю.
Щось таке. Щось ідемо дегустувати. Як Аня сказала, ось таким чином ми зекономили відро штукатурки. А в туалеті там можна було б е, зекономити, кажу, <laughs> мішків два.
Тук.
Ну, що зробиш, як є.
Чим ти думав?
Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку.
Дякуємо, друзі, що ви сьогодні з нами. Я надію, що два відео і кухня буде поштукатурена. Да?
<laughs> Дякуємо всім, хто підтримує канал, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.